Що робити, коли чоловік або дружина є, кохання є, а от сексу немає? Або він є, але такий, щоб краще його взагалі не було. Така історія є майже в кожної пари, яка живе разом старше 3 рочків. Природа пошуткувала з нами. Чим більше ми разом, тим більше ми ближче. Ми стаємо родиною і ми стаємо родичами, а не коханцями. Бо пристрасть, природа пристрасті – це пізнавати нове. Це її природа. Пристрасть з'являється, коли є нові відчуття, нові емоції, щось незнайоме, щось, що ти ще не пробував, щось, що збуджує. А якщо ви разом вже багато рочків, що там може бути незнайомого і нового? Ось тому і виникають коханці або коханки. Бо нове тіло – це найсильніший афродизіак. Можна йти цим шляхом, як у всіх. А можна зберегти пристрасть багато років. Як? Думати. Думати про те, що ваші відносини кожного місяця треба додавати щось нове. І саме для цього люди винайшли рольові ігри. І саме для втілення цих ігор я відкрила неймовірний готель, в якому ви все це можете втілити. Пігулка від зради, пігулка для повернення пристрасті. Все вже вигадано за вас. Залишилося лише прийти.